Петро Ряска, він завжди вирізнявся ще тоді, коли навчався в Закарпатському художньому інституті. Він один із тих студентів першого набору і навчався дійсно в майстерні В'ячеслава Приходько. Перший його період творчості – це було десь наслідування свого навчителя, але він настільки швидко почав відриватися, що це той базис, в першу чергу мислити, працювати над собою, який заклав Приходько, в ньому прогресував з кожним роком. У Петра є добра традиція кожні 5 років робити персональну виставку в галереї «Ужгород». І бачите, сьогодні в цьому році він себе не зрадив. Він завжди дивує. Він художник, який пройшов шлях дуже інтенсивного становлення. Хоча за першою освітою він закінчив ветеринарний технікум. Ось він в зрілому віці зрозумів, що він хоче робити. І його наполегливість в тому, щоб опанувати і знайти, як це втілити в життя, вона демонструє те, що він себе зреалізував в живописі, в графіці. В нього є прекрасні цикли, ну, зокрема, друзям присвячується, в перформансі. Сьогодні він курує одну з найкращих арт-резиденцій не тільки в Україні, але й в Центральній Європі. Йому поталанило те, що його ідеї він знаходить, як магніт притягує тих, хто розділяє, а згодом і допомагає. Тому сьогоднішній його проект, ну, приємно не те, що здивував, він знову повернувся до живопису. Його перебування на резиденції – це не просто ілюстрація або відпрацювання тих 10 днів, яких він відбув в Швеції. Це знову ж таки осмислення і накладання сучасності і історії, що характерно загалом для творчості Петра Ряски, тому що він завжди наголошує, що він народився в Білках, і оце зануреність в традицію, зануреність в історію – це взагалі характерно для його мислення і для його творчості. Тому Петро, як завжди, порадував, і хочеться, щоб він радував і надалі.